Так, усім доброго дня, вітаю всіх на каналі. Так як наразі мама в Польщі, то вона надіслала мені відео з приготуванням шарлотки, дуже швидкої випічки, з якою справиться будь-хто, навіть початківець. Нам потрібно для цього борошно, жовтки, порошок для печива, цукор, ну і власне масло. Цукор нам потрібно з'єднати з жовтками, порошок до печива з'єднати з, вірніше змішати з борошном, розтопити масло і все це з'єднати, щоб утворилось сипуче тісто. Власне, мама на відео додає все разом, і от з цього зараз утвориться дуже гарне, хороше тісто, розсипчасте. І частину тіста нам потрібно викласти у форму, і нам ще потрібно цього тіста дві жмені залишити. І тісто, яке викладено, власне, на форму, ставимо випікати у духовку при ста вісімдесяти градусах на двадцять хвилин. Поки тісто випікається, ми готуємо яблука. Яблука потрібно натерти, з'єднати з цукром і тушкувати до випарювання соку. За три хвилини до випікання коржа ми починаємо збивати білки з цукром. В кінці до білків додаємо крохмаль. І от, власне, от, сам відрізок відео, де мама додає все до білків. І на гарячий спечений корж потрібно буде викласти яблука. І тут є невеличкий такий, важко сказати, що це нюанс, але можна викласти яблука і гарячі, і на гарячий корж. А можна і викласти, зачекати, поки все вистигне, і викласти вже холодним. Як яблука, що були холодні, і тісто, власне, коли воно вистигло. І зверху вже, власне, викладаємо збиті білки, розрівнюємо і зверху посипаємо тістом, яке ми і залишили. І ставимо знову випікати нашу шарлотку при ста вісімдесяти градусах на двадцять хвилин. Але звертайте всі на свої духовки, бо духовки в кожного різні. І тісто повинне бути дуже добре підрум'янене. І, власне, ось така шарлотка у нас вийшла, і вона дуже швидко робиться. Таки дуже швидко робиться. І дякую всім за перегляд. До нових відео.